Всім доброго дня. Сьогодні шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротенький відеоогляд трактора Lovol P сорок один десять та навісний культиватор від компанії Промінь, Біла Церква, К П Н чотири п'ять три, ресорна стійка. Так, культиватор собрали, вже випробували. Як працює, подобається. Це він зараз у складеному стані. Отакі в нього габарити. Сіячка ресорна, розташована у три ряди. Стійка квадрат двадцять п'ять на двадцять п'ять, лапка триста п'ять міліметрів, коток виготовлений із шини, без вала, граблина установлена ззаду котка, чи позаду котка, правильно. Спереді вирівнююча планка стоїть на ресорній такій теж стійці. Регулюється глибина, все. Можна перенести назад, поставити ще її. Ну, тут кріплення жорсткі і не знаю, наскільки воно буде адекватно працювати. Це все потрібно теж випробувати. Так, по оранці зараз пробували, ну орали ж теж лемкеном. Оранка, в принципі, ідеальна, так що, так що працює класно. Площу вирівнює. Ну так. Так, ну що можу сказати по трактору. У суботу провели перше Т О, замінили мастила. Це в коробці, задньому мосту. Тут ванна спільна виходить. В передньому мосту поміняли, у двигуні фільтри замінили.
Т О не дешеве, фільтри дорогі, мастило Техноторг теж привозить своє. Ціна там космос. Ну, що можу сказати по трактору? Трактор подобається. У нього сто десять кінських сил. Ну, так, може навіть і більше, бо він чотири і п'ять культиватор не чує, як він за собою тащить його. Ну, так як є вже відео <clears throat> на каналі з Дніпропетровської області, косячок був і в нас вибивало плаваюче положення на гідророзподільнику. Ну, це усе. Там гідророзподільник центральний стоїть, то що на навіску. І тяжка вона упирається, її переробити треба. Ну, я сам це все переробив. Все працює ідеально, тепер двома пальчиками рычаг ходить. Трактор на широкій радіальній резині. Ззаді п'ятсот двадцять сімдесят ер чотирнадцять, а спереду триста вісімдесят сімдесят ер двадцять чотири. Спереду чотириста п'ятдесят кілограмів грузів. Ну, чотириста сорок правильно. Їх десять, десять штук по сорок чотири кілограми. Загальна вага трактора з довантажувачами п'ять сто. Трактор такий тяжкенький. Теж сидіння не подобається у транспорті, пробиває. Сидіння потрібно буде, напевно, може пневму поставити. Ну, все видно буде. Отак, бак на сто сімдесят літрів. Уже як заправив і погнав. Так. Двигун тут Common Rail. Звичайно. Ось комп'ютер його. Фільтри, електронасос.
Трактор замазюканий, звісно, бо пилюки ж. Так, зараз сяду в кабіну, покажу потім. Так, оце так виглядає всередині. Шторочка, рычаг переключення передач, швидкостей. Тепер працює ідеально. Так, це кнопочка переключення потужності. Це рычаги управління гідросистемою. Панелька, передній міст, світло переднє, заднє, блокування, вал відбору. Ну, все, все по стандарту. Куплене сидіння пасажира не поставив ще, но сидіння є вже. Це вал відбору переключається п'ятсот сорок тисяч, магнітофон. Заднє віконце. Так, так культиватор виглядає. Тут що? Кермо регулюється по наклону, по вильоту, електрогідрореверс, кондиціонер, печка. Ну, так. Зараз запускаємося і поїдемо на площу. Покажу, як у роботі культиватор працює. Так підіймається. Тут вибираються діапазони. Улітка, черепашка і зайчик. Зайчик — це транспортна, черепаха — це робоча, і улітка двісті метрів за годину може проїжджати. А так, вибираємо кнопка щеплення. От, п'ята передача стоїть на місці. Там щеплення педаль не займаємо. Реверс увімкнули і все, поїхав трактор. Газку піддав, шосту передачу. Щеплення працює кнопочка ця.
І все, показує, що він їде вперед. Так, доїду зараз до площі і покажу, як буду розкладувати. Так, заїхав на площу. Зараз розложимо культиватор. Так. Трошки замедляючий клапан. Надо сильніше чи менше отвір, щоб був там. Все. Оце він в розложеному стані. Вибираємо робочий діапазон. Включаємо шосту передачу йому. Включаємо передній міст. Загорілась піктограмка. Включаємо реверс. Ставимо плаваюче положення. І отак поїхали. І отак площа. Виходить така. Це буде соя тут у нас.
Все, підняв, невдобно, звісно, однією рукою це все. Обороти виставляю, ручний газ і поїхав. І отак виходить. Отака площа. Так що це так виходить. До краю доїжджаємо, ручний газ убираю, переходжу на ножний, підіймаємо, реверс перекинув він назад. І от трошки горіха виходить. Зараз закриємо її. Отак як то, як то так виходить. Граблинка розрівнює. Отак. Так що, ну це така площа получається після культиватора. Добре. Всім дякую, гарного мирного дня. До побачення.